Відео про глобальні планетарні зрушення, а саме про те, чому 2025 рік можна вважати роком переходу. Але вже не початком, а вже таким глобальним переходом. Багато хто говорив, що з 2012 року почався перехід і що все буде змінюватися. Але якщо дивитися на астрологічні зрушення, на те, що відбувається з планетами, які вони роблять глобальні зміни, то можна сказати, що саме 2025 рік, а краще вже, якщо вже точно, то 2027, але почнеться все з 2025-го. Вони почнуть рухатись, вони почнуть заходити туди, де будуть уже трансформувати глобальне і колективне поле і також особисто кожного з нас. Так, давайте зупинимось, які ж глобальні небесні зрушення і що це означає для кожного з нас. 2025 рік – це не просто зміна календаря. При тому, що в нумерології також вважається, що 2025 рік – це рік завершення. І, скоріш всього, це завершення старого циклу. Тобто все буде повільно, все не буде так швидко, да, але вже ми бачимо, що відбувається, всі про це говорять. І от я також хотіла б вставити свої 5 копійок. Це, знаєте, такий великий астрологічний перелом, якого не було не просто десятиліттями, а деякі будуть переходи, яких не було століття, а деякі, що навіть не було тисячоліття. Так от одразу кілька повільних планет, трансформаційних планет, це соціальні і вищі планети, змінюють знак і разом розпочинають нову еру, яка буде дуже цікава. Я зупинюсь, які саме планети, да, змінюють знак, і це в першу чергу Плутон, який перейшов у листопаді, 19 листопада 2024 року у знак Водолія. Він буде руйнувати старі системи, трансформувати, створювати нові правила, якісь трансформувати владу, колективні структури, да, соціальні структури. Да, ми вже бачимо це і навчання, і лікування, і взагалі всі системи будуть змінюватися. Далі Нептун 31 березня переходить у знак Овна, 31 березня вже 25-го року. І він завершує епоху жертвування собою, починає епоху духовного пробудження і Зміни, знаєте, наших ідеалів, вірувань і всякого такого. Далі Сатурн також переходить в Овна у травні і долучиться до Нептуна, і він змусить нас взяти відповідальність за новий шлях. Юпітер переходить з 26 травня 25 у Близнюки, відкриє нові можливості через знання, навчання, спілкування. Я думаю, що він розширить все, і ми зможемо мати ще більше інформації. Хтось буде цьому супротивлятися, але більшість, якщо буде позитивно настроєний, вони отримують те, що потрібно. І Уран також переходить у Близнюки, і це революційна зміна. Це революційна зміна мислення, технологій і взагалі сприйняття реальності.